Ирина Крашкова йде на поправку. Рани поступово затягуються, щоправда, лише на тілі, а не на душі. Жінка завжди у супроводі співробітників СБУ, бо слідчі дії по її справі у самому розпалі. І як би Ірині не було важко брати у них участь, вона все одно активно співпрацює зі слідством, щоб усі її мучителі Дрижак, Поліщук та Рябіненко опинилися там, де їм і потрібно бути – за ґратами.
Я не відмовляюся і не відмовлюся від своїх показань. Це 100%. Те, що були всі троє, це правда, і я добре їх пам'ятаю. Ми з впевненістю будемо йти до кінця і будемо добиватися, щоб злочинці відповіли за скоєне.
Захисників у жінки відразу троє. Юристи стверджують, поки що у них жодних претензій до прокуратури. Відомство працює як годинник.
І на наступному тижні планується проведення слідчих дій за участю потерпілої Ірини. Поки в нас немає підстав стверджувати, що вони відбуваються з порушеннями, тобто всі слідчі дії проводяться згідно чинного законодавства.
Про усе, що відбувалося у Врадіївці, Ірина добре знає і підтримує людей. Каже, на бунт ті зважилися, бо зовсім урвався терпець. Те, що сталося із нею, було для місцевого населення останньою краплею.
Багато всяких злочинних дій були просто не покарані. І в людей просто наболіло це, і просто вже терпіння в них не вистачило, щоб далі це все тривало, і тому вони піднялись на бунт.
Лікарі оцінюють стан здоров'я Ірини менш оптимістично. Кажуть, вона дійсно йде на поправку, навіть ходити вже може. Однак про виписку мова не йде. Поки що стан пацієнтки розцінюється як середньої важкості. У подальшому Ірині знадобиться кілька місяців реабілітації і операція із вживлення у голову металевої пластини. Бо над жінкою так знущалися, що проламали їй череп.
Проблеми по ускладненням пізнім, по пізнім всім тим проблемам, які могли статися, ну, вже немає. Але сказати, щось прогнозувати ще, я думаю, що ще рано, тому що можливі ще пізні ускладнення, які можуть відкинути процес виздоровлення до точки назад.
Ірина каже, дуже сумує за сином, чоловіком та мамою і хоче якомога швидше повернутися з Миколаєва додому, у Врадіївку, де в неї цілий сад троянд, які вона дуже любить. І найголовніше, Ірина дуже вдячна людям з усієї України, які її підтримали.
Дякую, що є підтримка велика і врадіївчан, і рідних, і лікарі, звичайно. Велике їм спасибі за те, що вони врятували мене. Всі люди, наприклад, які навіть мене не знали, вони всі відгукнулися на цю біду. Я їм дуже вдячна.
Ірина сподівається, що після випадку з нею у міліції таки будуть зміни. Правоохоронці мають зрозуміти, що може статися у разі повторення подібного інциденту. Врадіївський бунт ще не завершився.